Такий майданчик, ну, я думаю, що у Чернігівській області його такого немає. Я бачив такий майданчик тільки за кордоном. Дійсно, дуже шикарний майданчик, а з постановкою трибун, які в нас на даному етапі на 90% вже зроблені, і сам майданчик на 90% зроблений, виростовується дуже і дуже красива спортивна споруда для занять наших містян, жителів міста Прилук та дітей нашої спортивної школи.
Директор Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи Віктор Харченко вкрай пишається новим мультифункціональним майданчиком із штучним покриттям, що буквально недавно з'явився на території стадіону «Супутник».
Я хочу в першу чергу подякувати міській раді в обличчі Ользі Михайловни Попенко, меру нашого міста, яка проявила особисту ініціативу для створення комфортних умов на цьому майданчику, тому що це була її ідея поставити такі трибуни, іменно використати такий проект, де ці трибуни на даний час у нас є на стадіоні. Я думаю, що це для жителів міста, для дітей і для батьків буде, ну, комфортні умови для занять спортом.
Міська влада турбується про те, аби заняття спортом стали нормою для прилучан і докладає чимало зусиль задля розбудови спортивної інфраструктури Прилук.
Ми продовжуємо зміцнювати матеріально-технічну базу нашої дитячо-юнацької спортивної школи. На сьогодні треба сказати, що нам дійсно треба прикладати багато зусиль і допомагати нашому закладу, але аж заклад, ми знаємо, що заклад у нас є закладом, визнаним закладом одним з кращих не тільки у нашій області, а й в Україні. Це саме за досягнення, за спортивні досягнення. Тому, як бачите, ми побудували і мініфутбольне поле, ми придбали вже і покриття, штучне покриття для іншого поля, і з настанням погодних умов буде обов'язково встановлено це покриття. На сьогодні у нас на стадії завершення створення багатофункціонального поля для гри у волейбол і баскетбол. Це, думаю, що це буде таке зразкове поле для області. І я на сьогодні впевнена, і на сьогодні буду дякувати керівництву і всіх тренерам, всіх, хто працює в дитячо-юнацькій спортивній школі, адже ми маємо такі гарні досягнення, і дійсно колектив заслуговує на те, щоб нашої уваги було значно більше.
Новенький спортивний майданчик із штучним покриттям на стадіоні «Супутник» готовий майже на 90%. Залишилося встановити трибуни із східної сторони та вимостити обидві ці зони для вболівальників гумовою плиткою, говорить Віктор Харченко.
На майданчику можна буде займатися фактично всіма видами спорту. У нас тут будуть стояти дві стойки волейбольні і будуть стояти дві баскетбольні стійки. Тобто два щита баскетбольні будуть стояти. На цьому майданчику буде в першу чергу займатися великим тенісом, де в нас у місті Прилук такого немає. Займатися баскетболом також у нас немає. Тільки в спортивних залах є, на вулиці у нас немає, але чудове покриття, займатися можна. А також можна буде займатися волейболом. Займатися перше. Ну і також можна буде займатися, якщо ми докомплектуємо майданчик, поставимо захисні стійки до трибун, щоб не повредити Ну, скамейки, щоб від удару м'яча можна було займатися молодшим відділенням, тобто відділення футболу, молодшим групам, також футболом.
Наразі на стадіоні «Супутник» за останні роки вже облаштовано кілька спортивних майданчиків із штучним покриттям, зазначає міський голова Ольга Попенко. І на цьому влада Прилук зупинятися не збирається.
Ми будемо обговорювати з депутатами, коли буде розподілятися перехідний залишок, ми будемо говорити про те, що нам треба завершити будівництво трибун, нам треба і розпочати роботу по будівництву бігових доріжок. Такі в нас плани дуже гарні.
Цей майданчик зробили. На слідуючий рік там зробили другий майданчик. Через рік ще один майданчик зробили. Отакими етапами треба наш майданчик і стадіон, територію спортивної школи забудувати. Я думаю, це в нас вийде. Слідуючим етапом, якщо все буде добре, говорячи з міським головою, питання, ну, ми плануємо з допомогою депутатського корпусу, з допомогою всіх містян, хотілося, щоб на стадіоні в нас були комфортні легкоатлетичні доріжки. На даний час, чому я так говорю, у нас легка атлетика, ну, я скажу так, одних з пріоритетних відділень спорту в нашому місті. Чемпіони в Україні дуже багато, тренера заслужені в нас є, які там, допустимо, виховують спортсменів. І навіть в такий, ну, нелегкий час, як почалась війна, ви знаєте, йде із рашистами війна, наші спортсмени показують позитивні результати і стають чемпіоном України. По стрибках у висоту це Дубеля Алевтина, по стрибках у довжину це Лесенко Дмитро і інші спортсмени, які також приймають участь у авторитеті, зараз авторитеті міста Прилук.
Нагадаємо, на спортивному майданчику, облаштування якого майже завершено, прилучани зможуть займатися аж чотирма видами спорту – волейболом, баскетболом, великим тенісом, а малеча ще й футболом. І все це на м'якенькому гумовому покритті для спортсменів і на зручних трибунах для глядачів.